Якщо вести професійний технічний блог, ніякі ракурси не потрібні. Ракурси, тіні і так далі, і так далі. Не в тому річ. Їдемо далі. Це є щиток приборів, двісті сорок четвертий кузов. От, на три фішечки, на три фішечки. Свіжо приїхавший, приїхавший з-за паркану. Для чого ці щитки? В когось є глюки, що неправильно показує спідометр, неправильно показує тахометр. Необхідно цей щиток поміняти. Є варіанти, є фахівці, які хочуть продати авто з меншим пробігом. Теж купляють ці е, щитки приборів. Тому щитки прибори є в наявності. двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Е, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Щитки є в наявності. Кому необхідно, звертайтесь, телефонуйте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно, працюємо по перерахунку, е, обміни, повернення, все присутнє. По домовленості все присутнє, гнучкі умови співпраці.